Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. Хочу вам прочитати вірш, а ви повинні здогадатись, з якої казки ці герої. Будьте уважні. Маша в лісі заблукала, до ведмедя в дом попала. Стала там хазяйнувати, для ведмедя готувати. Діти, здогадались? Так, це казка Маша і ведмідь. Пам'ятаєте, про що ця казка? Маша пішла в ліс зі своїми подружками збирати гриби та заблукала там. Ходила, ходила вона по лісу, аукала, аукала, аж раптом побачила, стоїть хатинка. А в тій хатинці жив величезний ведмідь.
Ага, не відпущу тепер тебе я. Будеш у мене жити, піч топити і кашу варити.
Але Маша була кмітливою дівчинкою, поміркувала і придумала, як втекти від ведмедя. Напекла гостинців, дістала короб і попросила ведмедя віднести гостинців діду і бабі. Сама залізла в короб і таким чином потрапила додому. Ось ми з вами і пригадали цю казку. А тепер, діти, давайте пофантазуємо і уявимо собі, що ведмідь відвів Машу додому, і з того часу вони стали дружити та запрошувати один одного в гості. Одного разу, коли у ведмідя був день народження, Маша запросила всіх його лісових друзів на чаювання. Напекла пирогів, накрила стіл. Але Маша так поспішала, що випадково упустила чашки на підлогу, і вони всі розбилися.
Ой, що ж робити? Прийдуть гості, а чашок більше немає. Хто ж мені допоможе?
Ну що, дітки, давайте допоможемо Маші і приготуємо нові чашки для чаювання.
А перед роботою нам потрібно розім'яти наші пальчики. Пропоную вам пограти в пальчикову гру «Посуд». Раз, два, три, чотири, п'ять. Посуд будем розкладати. Чашки, ложки та виделки, тарілки, миски. Всі кастрюлі перемиєм, час відпочивать. Тарілочки кругленькі, ножички гостренькі, виделочки колючі, чайнички блискучі. Хлоп, хлоп, тра-та-та, закінчилась наша гра.
Для аплікації нам потрібна заготовка чашки з білого паперу, кольорові смужки різної довжини, клей, пензлик, олівець, ножиці, серветка та предмети круглої форми різного розміру. Беремо червону смужку, складаємо її навпіл, потім ще раз навпіл, накладаємо предмет круглої форми більшого розміру та обводимо по контуру. Беремо ножиці та вирізаємо. Ми отримаємо шість кружечків червоного кольору. У подальшому це будуть пелюстки. Тепер беремо смужку синього кольору, обводимо предмет круглої форми меншого розміру. Так само беремо ножиці і вирізаємо. Ми отримуємо один кружочок синього кольору. У подальшому це буде серединка нашої квіточки. Далі беремо зелену смужку, ділимо її навпіл, обводимо предмет круглої форми І домальовуємо трикутники зверху і знизу за зразком. Беремо ножиці і вирізаємо. Ми отримаємо два предмета, схожих на листочки для нашої квіточки. Тепер беремо оранжеву смужку, накладаємо чашку і обводимо за зразком. Будьте уважні. Подивіться, як це треба зробити. Беремо ножиці, вирізаємо. Ми отримаємо овал. Це буде чайок у нашій чашці. Ось, подивіться, як виглядає. Ммм, смачно. Так, заготовки всі зроблені. Тепер прикрашаємо нашу чашку. Викладаємо пелюстки квітки червоного кольору, а в центрі кружочок синього кольору. Справа та зліва, як вам буде зручно, викладаємо два листочки. Ось так. Побачили, як буде виглядати чашка для Маші, ведмедя та їх лісових друзів? А тепер за зразком по черзі наклеїмо. Починаємо приклеювати чайок. Потім листочки.
Тепер беремо червоні кружечки і, при... і приклеюємо пелюстки по колу, щоб утворилась квіточка. Ось так. Ну що ж, останній штрих – це приклеїти синій кружечок у центрі квіточки. Ось яка чарівна чашка у нас вийшла. Зайвий клей прибираємо серветкою. Чекаю на ваші роботи.